У першу неділю листопада в Україні відзначають День працівників соціальної сфери. Цьогоріч в умовах воєнного часу. У Змієві привітали соцпрацівників та нагородили почесними грамотами. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації перед соціальною сферою постали нові виклики, а основним завданням працівників соцзахисту стало надання допомоги всім, хто її потребує, зокрема людям, які перебувають у складних життєвих обставинах, втратили житло, роботу, здоров'я, втекли від війни.
Протягиваем руку помощи, всегда говорим, что мы сделаем все возможное и невозможное, что от нас зависит, чтобы этим людям найти и крышу над головой, и сделать все возможные условия. Очень большой работы ложится сегодня на ваши плечи. Очень большой работы. Тем не менее, вы с ней справляетесь, вы на очень высоком уровне несете свою работу и помогаете людям.
До речі, Зміївським управлінням соціального захисту населення була розроблена програма надання соціальних послуг населенню на 2022-2024 роки, яка сьогодні діє на території громади. За результатами моніторингу її було відзначено Національною соціальною сервісною службою. Вона стала однією із шести по Україні як приклад місцевих програм, заходи яких спрямовані виключно на забезпечення надання соціальних послуг. Сьогодні українці платять велику ціну, щоб жити на своїй землі. Зміївщина прийняла понад 16 тисяч переселенців. Це не просто статистика, а людські долі. Тож вітаємо! Нехай вас завжди супроводжують доброта та віра у щедрість людської душі, бажання і спроможність бути корисними людям.
В цей чудовий день хочеться привітати всіх наших колег з святом, з професійних святах, моїх підлеглих і всіх колег, які працюють в цій сфері. Що хочеться побажати? Ну, перш за все, хочеться побажати миру, щоб це був перший і останній раз, коли ми святкуємо своє свято під час воєнного стану. Миру, миру і тільки миру. Здоров'я, щастя, злагоди, наснаги, терпіння і особистого жіночого щастя. Адже в нашій сфері здебільшого працюють жінки, але й чоловіки. І ми їм дякуємо за підтримку і те, що вони рядом з нами.
Ну и, конечно, хочется сказать большое спасибо нашим социальным работникам, которые каждый день входят в дом к нашим подопечным, приносят им не только продукты, не только помощь, а и улыбки, поддерживают их в эти трудные дни.
Шановні колеги, всіх зі святом, міцного здоров'я і найголовніше на даний час мирного неба над головою. Зі святом.